Доброго дня, шановні перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу до найголовнішого. 31 березня спливає термін, встановлений Кабінетом міністрів, коли критично важливі підприємства, зокрема і в нашій галузі, повинні перепідтвердити свій статус. Нині відповідна робота триває, хоча залишається підозра, що не всі бажаючі встигнуть упоратися до кінця строку. Навіть попри те, що працівники Державної служби з безпеки на транспорті, котрі нині забезпечують відповідні рішення для автотранспортних підприємств, працюють доволі активно, що визнають більшість опитаних нами експертів.
Мене сьогодні більше турбує інша історія, це все ж таки ті, які отримують критичність або отримали критичність в інспекції, Укртрансбезпеці, вони повинні скасувати наказ, який існує по міністерству, якщо у них такий був, або отриманий десь в ЦОВКи. Ну, тобто, або отриманий десь в органі влади місцеві. Да. Тому оце питання переходу, щоб машини, тобто треба звернутися до, наприклад, Міністерства інфраструктури, вони мають скасувати свій наказ, з дії забрати цей наказ, і, відповідно, вся бронь злітає. І після цього тільки інспекція зможе внести свій наказ, і після цього тільки перевізник отримає право забронювати. Оцей перехід сьогодні він трошки хвилює.
Намагаються плідно працювати і місцеві органи влади, до котрих нерідко звертаються перевізники з регіонів, щоб перепідтвердити свій статус критично важливих. Наприклад, керівництво Чернівецької обласної адміністрації цього тижня організувало широку зустріч із бізнесом області, де було обговорено найболючіші проблеми. Міжнародні перевізники Буковини також були серед тих, хто взяв участь у такому тет-а-теті.
Ну, це один із таких важливих моментів, коли ви реально описуєте ситуацію, проблематика, яка <clears throat> у вас є на підприємстві, і вона стосується якраз цієї взаємодії з владою, з бізнесом і з тими органами, які задіяні в роботі взагалі в Україні, і сприяють, в принципі, розвитку бізнес-клімату в нашій державі.
Одним із основних проблем в Чернівецькому регіоні це все ж таки є бронювання працівників. 80% ринку займають ФОПи і, на жаль, по ним вирішення цього питання немає. Ті підприємства, юридичні особи, які подалися на визнання критичності через ДСБТ, в більшості вже отримали позитивне рішення. І ми надіємося, що всі компанії, інші від нашого регіону, також позитивно пройдуть цей шлях. Про що хотілося сказати, що одна із компаній, яка стала правонаступником по ФОПу, пройшла перереєстрацію і отримала критичність. Це все ж таки є єдиним шляхом для ФОПів можливості бронювання своїх працівників.
Слід сказати, що і в інших регіонах перевізникам вдалося доволі активно попрацювати, щоб перепідтвердити статус критично важливих підприємств.
Что касается критичных підприємств, кто соответствует критичности, тот получает все необходимые документы и, в общем-то, проблем с бронированием водителя нет. Даже немножко процедура упростилась с учетом того, что можно ставить водителей, которые работают уже в предыдущем месяце. Это как бы положительный такой момент.
Щодо ДСБТ, є такі позитивні і негативні такі, можна зробити висновки. Позитивні те, що вони швидко відбуваються, це дуже добре. Але негативне це те, що не завжди дається чітка відповідь по похибках перевізника, ну, подача документів.
Ті перевізники, які звертаються до нас за допомогою, ми безкоштовно для наших учасників перевіряємо ці документи, даємо рекомендації, як правило, вони на комісії проходять. Тобто ми з цим питанням працюємо і продовжуємо працювати, розуміємо, наскільки це важливо.
Йдемо далі. До нас звертаються підприємці зі скаргами. Мовляв, працівники Укртрансбезпеки занадто довго розглядають їхні повідомлення про зміну даних у кабінеті перевізника. Така проблема справді існує, але вона передусім пов'язана із надмірною завантаженістю працівників Державної служби з безпеки на транспорті. Приємна новина: нещодавно Укртрансбезпека на пропозицію AsMAP розділила звернення про оновлення ліцензій та стосовно внесення змін до ліцензійних справ щодо транспортних засобів. Адже часто, сподіваючись на швидкий розгляд саме цього подання, перевізники завантажуються, але не можуть внести вантажівку в систему «Шлях» безпосередньо для цього конкретного перевезення. Після нинішнього розмежування справи мають піти значно швидше. Принаймні в Укртрансбезпеці озвучують цілком прийнятні часові рамки розгляду.
До кінця місяця ми плануємо вийти на період 3-5 днів по повідомленням про внесення змін. Да? А по оновленню даних ми плануємо за вже наступний місяць, да, максимально їх всі розглянути і завершити цей процес або максимізувати цей от розрив, тобто зменшити його так само там, в 3-5, максимум 10 днів для розгляду. Тому до кінця цього місяця точне повідомлення про зміну даних будуть максимально опрацьовані.
Ні для кого не секрет, що найбільше неприємних нюансів у перевізників виникає під час вояжів територією Польщі. Причому щоразу тут виникають якісь нові й нові нюанси. На жаль, нинішній тиждень винятком також не став. Так, маємо кілька звернень від підприємців, у котрих при здійсненні перевезень за книжкою ЄКМТ на території Польщі вимагали використання смарт-тахографів.
В середу був такий випадок, отримали копію протоколу і зараз його опрацьовуємо і будемо працювати з міністерством, тому що ми вважаємо, що це вже перевищення повноважень. Це нова історія, вона, ви знаєте, в минулому році наприкінці спливала, і ми звертались до міністерства, міністерство зверталось до Міністерства інфраструктури Польщі, і ті казали: ні-ні-ні, все буде нормально, все окей, але між тим вже друге звернення ми маємо. Тому це дуже болюче питання. І я думаю, що найближчим часом наше зусилля буде спрямовано на те, щоб все ж таки його вирішити позитивно для наших українських перевізників.
Маємо також скаргу від українського перевізника, у котрого польський прикордонник на пункті пропуску Долгобичів вилучив посвідчення водія, безпідставно мотивуючи це тим, що документ нібито підроблений. Його й досі не повернули власникові, котрий не має змоги виконувати свою роботу. Залишаються також уже традиційні проблеми з реєстрацією в системі РМПД, хоча тут наполеглива робота потроху приносить позитивні результати.
Водії не повинні погоджуватися з даним протоколом і власноручно підписувати, робити відмітку про те, що з протоколом не погоджуються. Були випадки, коли водії не погоджувалися, і інспектор просто в акті записував: водій від підпису відмовився. Це вже є.
І це простіше тоді, напевно.
Це простіше доказувати в суді нашу правоту.
Поляки говорять, що тільки на 6% є штрафів, але залогових сум набагато більше, рішення по ним ще не прийнято. Як тільки буде прийнято рішення, негативне, дай Боже, то там треба включати вже адвокатів і, якщо є підстави, скасовувати. Ну, головне для нас питання, ми звернулися, у нас була зустріч плідна з нашими колегами, ми звернулися до них, і вони зараз працюють з КАСом по всім тим ганебним випадкам, коли дійсно був тиск на перевізника. Ми в даному випадку вважаємо, що знайшли такого потужного наших колег, вони потужно взялись тут з нами співпрацювати для того, щоб ці питання не перейшли на них, тому що якщо такі ж зауваження будуть по сенту, вони також від цього мають проблеми. Це значно менший відсоток, але він є.
І насамкінець ще раз нагадуємо про випадки упередженого ставлення до ваших водіїв, як і про інші негаразди в роботі, ви можете повідомити на наш студійний номер, адже наш тележурнал працює виключно на захист перевізників.
Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. І слава Україні!